Миру Божого всім. Бог нам дав розум. І цей розум повинен у нас бути чистим та світлим для Бога, для вивчення Слова Божого. Що нам потрібно? Ми повинні кожного дня занурюватися в Слово Боже, направити цей розум свій у правильне русло і слухати апостолів, пророків, слухати інформацію Божу, слухати і вивчати істину, читати Слово Боже, вивчати та виконати волю Божу. Ісус прийшов у світ, щоб ми мали світло та розум. А коли ми слухаємо лжепророків, лжевчителів, їхню неправильну інформацію, слухаємо різну нісенітницю, то, не знаючи істини, у наше життя приходять проблеми, прокляття, і наш мозок просто закипає від цієї інформації. Тож нам потрібно слухати Божих апостолів, пророків, Божих людей. Кожного дня слухати Боже Слово, проповідувати, виконувати волю Божу. Амінь.